You won't believe it, but yesterday I saw Budanov near my home. Really? The Budanov? Yeah, exactly. I also didn't believe my eyes at first, but it was him. Більшість українців, які говорять англійською, використовують the в тих моментах, де не треба використовувати the. І не вживають the в тих випадках, коли насправді треба вживати the. Коли вживати the?
If you have the wherewithal, the will, right, you can do this.
Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка та CEO Solid English School і твій особистий онлайн-teacher на цьому YouTube каналі. З тебе підписка, з мене англійська.
Okay.
The. The. Repeat after me. The. Як часто ми чули цю фразу? Сама вимова артикля the дуже специфічна, і насправді по вимові цього артикля одразу можна зрозуміти, де носій мови, а де не носій.
We are talking about know-how and we're talking about digital
Digitalization.
Взагалі вимова в англійській завжди це найцікавіше. The може бути стандартним the, але є випадки, наприклад, the end, the hour, the orange. І що ви тут чуєте? Правильно, the. А чому? Бо звук наступного слова починається з голосного. Увага, повторюю, звук, а не буква.
Protect the enterprise.
Тож, якщо говорити про pronunciation, є два правильних варіанти вимови: the, а також the. Якщо звук буде голосним, правильно говорити the, the algorithm, the interface. Якщо приголосний, ближче до носіїв правильно буде сказати the, the variable, the function.
They need to be an active part of the corporate culture.
The вживається, коли спікер має на увазі конкретний предмет, який вже відомий або легко ідентифікується. Наприклад, the project. Ви про нього постійно говорите і працюєте над ним. I'm taking the IT English course offered by Solid English School. The IT English course. У цьому випадку the використовується перед IT English course, оскільки ми конкретизуємо. Мова йде про курси, які пропонуються нашою школою. IT Starter, IT Basic, IT Pro. Усі вони підіймають англійську на один рівень, починаючи від Elementary і вверх до Advanced. Ці курси підходять айтівцям, які працюють в cross-cultural командах з колегами з різних країн світу. На уроках ти відточиш розмовні ситуації, які відбуваються в роботі. Всі деталі за посиланням в описі. Реєструйся на безкоштовну перевірку рівня професійної англійської і перше заняття.
To infinity and beyond!
The також використовується для позначення чогось, що складається з декількох частин. Наприклад, the USA або the Milky Way. Крім того, ми використовуємо the, коли наш іменник є унікальним, єдиним в своєму роді.
Наприклад, THE Internet або THE Sun. Наступний пункт – це THE з формами, які вказують на найвищий рівень, тобто superlatives. THE best, the most effective, the most experienced. Все, що най-най-най-най-най, воно з артиклем THE. До речі, ледь не забула, можна казати THE, коли дуже хочеться щось виділити, і тут правила не діють. Випадки, коли не треба використовувати THE. Коли у нас незлічувальні іменники або абстрактні поняття – відпочинок, щастя, порада – ці слова в англійській мові не потребують артиклів. Rest, joy, advice. Також не потребуємо артиклів, коли говоримо про імена або назви. Solid English School – no article. Ukraine – no article. І наостанок про найпоширеніші помилки, які неносії роблять, вживаючи артикль «the». Почуто моїми власними вухами від наших студентів. The 90% of people, бла, бла, бла. Коли говоримо про відсотки, не вживаємо the. 90% of people. That's correct. На другому місці розповсюджених помилок the most of people want to know. Тут теж не вживаємо the. А якщо правило the superlatives, скажете ви, the best, the most.
No.
Most of people want to know. Більшість людей, а не найбільшість. Це правило сюди не підходить. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, за коментарі, за зацікавленість до англійської мови та Solid English School. Якщо треба допомога у вивченні англійської, наші онлайн Google Meet і двері відчинені. Побачимось в нових випусках. See you soon!